Дякую. Ви мене чуєте?
Так.
Так, добре. Дорогі друзі, шановні колеги, мене звуть Сан Едвер, я громадянин Ізраїлю. В Україні я відомий під ім'ям Тітаренко Юрій Анатолійович. Будь ласка, я буду розмовляти українською, але ж прошу вибачте, буду це робити трохи повільно. Я представляю інтереси міжнародної науково-дослідницької групи, який має дуже впливових і шановних інвесторів, що зараз дуже важливо для розвитку науки, та має дуже хороші результати в таких чутливих галузях, як інфекційне захворювання, лайм-бореліоз, аутоімунні розлади та онкологія. Тема моєї доповіді – інформаційні цифрові медичні технології, перспективи впровадження в заклади охорони здоров'я України. Будь ласка, слайд номер один. Хвилинку. Зокрема, у цій доповіді ми торкнемося такої інноваційної теми, як плазмова медицина та її можливостей у царині елімінації мультирезистентних патогенів, а також у царині дерматології, онкології та лікування ран. Перш ніж зробити огляд цього напрямку інноваційної медицини, дозвольте мені зачитати як приклад абзац зі статті, написаної в рамках багаторічного міжнародного проєкту, що здійснюється одним із, із найвпливовіших наукових співтовариств, німецьким науково-дослідним товариством імені Макса Планка, до, до складу якого входять більш ніж вісімдесят інститутів, лабораторій і робочих груп, та яке проводить, проводить дослідження в галузі астрономії, фізики, хімії, біології та медицини. Слайд два, будь ласка. Слайд будь два, слайд два, будь ласка. Аліна, прокрутіть це. Ось слайд два. А, ось цитата з цієї наукової праці. Пристроєм для мікрохвильової плазми, розробленим під егідою Інституту фізики імені Макса Планка, обробляли мультирезистентний стафілокок ауріс ем ер сі ей, ем ер ес ей плазмою протягом дві хвилини, а потім інкубували протягом двадцяти чотирьох годин. Там, де була застосована плазма, практично не виявлено бактерій, які вижили, що вказує на зниження бактеріального навантаження на дев'яносто дев'ять кома дев'яносто дев'ять дев'яносто дев'ять процентів. Ці результати свідчать про те, що Cold Atmospheric Plasma безусловно здатна дезактивувати ключові мікробні забруднювачі при внутрішньолікарняної інфекції. Ось ще одна цитата з аналогічної статті, слайд три, будь ласка. Ось це. А, холодна атмосферна плазма, Cold Atmospheric Plasma, а, сокращенно C A P, а, є одним із найперспективніших інструментів для профілактики інфекційних захворювань і внутрішньолікарних інфекцій. Відомо, що Cold Atmospheric Plasma інактивує широкий спектр мікроорганізмів, таких як бактерії, гриби, біоплівки, віруси та спори. Дуже важливим моментом є те, що Cold Atmospheric Plasma також здатна інактивувати бактерії, стійкі до антибіотиків, таких як мультирезистентний е, золотистий стафілокок M R S A. Навіть Deinococcus radiodurans, найстійкіша бактерія у світі, як зазначено в книгі рекордів Гіннеса, може бути інактивована плазмою протягом, протягом кількох секунд. Більш того, останні результати показують, що мікроорганізми також можуть бути інактивовані скрізь різні тканини, наприклад, текстиль, що відкриває більш областей застосування цього, цього методу. Використання Cold Atmospheric Plasma у медицині та охороні здоров'я як дезінфікуючого засоби, засобу розв'яже багато проблем від підразненої, подразненої шкіри через дезінфекцію рук і стерилізації хірургічного обладнання до профілактики внутрішньолікарних, внутрішньолікарняних інфекцій і протидії поширенню стійких мікроорганізмів. Велика кількість досліджень, виконаних останніми роками, засвідчила, що всі, що всі протестовані патогени можуть бути легко інактивовані за допомогою Cold Atmospheric Plasma у невеликих часових інтервалах від кількох секунд до кількох хвилин.
Це були цитати. Хочу сказати вам, що якщо вас зацікавить даний напрямок, ви можете ознайомитись з сотнями подібних наукових статей, оскільки цей напрямок сучасної медицини насправді має глибоку історію наукових досліджень і практичного застосування. Всі ми знаємо про проблеми зростання мультирезистентних інфекцій і відносну кризу сучасної медицини в цій галузі. Завданням, яке поставлено перед безліччю наукових колективів по всьому світу, є активний пошук вирішення проблеми мультирезистентних патогенів. І саме в цій царині плазмова медицина проявила себе як надзвичайно перспективний напрямок. Найбільше багаторічне, багаторічне колективне дослідження було проведено саме науковим товариством імені Макса Планка. Слайд номер чотири, будь ласка. Так, це воно. Ви бачите прес-реліз Інституту плазмової фізики імені Макса Планка. Слайд п'ять, будь ласка. Трохи далі. Ось це. Багаторічне дослідження колективу з більш ніж двадцяти наукових університетів, інститутів і клінік у Європі, Америці та Японії довели високу ефективність плазмових технологій у медичному застосуванні. Слайд шість, будь ласка. Ось це. Угу. Так, так, так. А саме дезінфекція медичних поверхонь та інструментів, лікування відкритих ран, усунення проблем до діабетичної стопи, боротьба за шкірними захворюваннями та інфекціями, застосування в онкології, усунення аутоімунних розладів, відновлення діяльності центральної нервової системи, відновлення імунітету. У всіх цих напрямках застосування холодної плазми показало надзвичайну ефективність. Зі, зі, зі збірками научних статей і матеріалів з цієї теми за потреби ви можете ознайомитися. Ми маємо деяку бібліотеку, добірки з цієї теми. Наприкінці доповіді буде надано контактні дані нашої дослідницької групи. Ось що говорить про плазмову медицину англомовна Вікіпедія. Будь ласка, слайд номер сім. Ось це.
Плазмова медицина – це нова галузь, яка об'єднує фізику плазми, науки про життя та клінічну медицину. Вивчається і застосовується в галузі дезінфекції, лікування та онкології. Основою методу служить іонізований газ, фізична плазма для медичних цілей та стоматологічних маніпуляцій. Слайд номер вісім, будь ласка. Ось це. Плазма, яку часто називають четвертим станом речовини, є іонізованим газом, що містить позитивні іони, негативні іони або електрони, але, але загалом приблизно заряджений нейтрально. Джерела, джерела плазми, що використовуються для плазмової медицини, як правило, являють собою низькотемпературну плазму, і вони генерують іони, хімічно активні атоми, молекули, а також У Ф-фотони. Що це важливо на самом деле про У Ф-фотони. Це активні види, що генеруються плазмою, корисні для декількох біомедичних застосувань, таких як стерилізація імплантів, імплантів і хірургічних інструментів, а також зміни властивостей поверхні біоматеріалу. Також можливі, можливі застосування плазми в таких чутливих галузях, як е, е, піддавання людського тіла або внутрішніх органів плазмовому обробленню в медичних цілях. Цю можливість інтенсивно вивчають дослідницькі групи по всьому світу в рамках високоміждисциплінарної галузі досліджень, званої плазмова медицина. Це безпосередні цитати з Вікіпедії. Джерела плазми. Будь ласка, слайд номер дев'ять. Ось це. Джерелами плазми, що використовуються в плазмовій медицині, зазвичай є джерелами плазми низької температури, не більш п'ятдесяти градусів, що працюють за атмосферного тиску. В цьому разі плазма не виходить зі струменя і точки застосування досягають тільки нейтральні атоми, молекули і фотони. Низькотемпературні плазмові струмені використовувалися в різних біомедичних застосуваннях, починаючи від інактивації бактерій і закінчуючи знищенням ракових клітин. Ще раз це говорить Вікіпедія.
Застосування. Плазмову медицину можна розділити на п'ять основних напрямків. Нетермічна пряма плазма атмосферного тиску для медичної терапії. Модифікація біологічно значущих поверхонь е, за допомогою плазми, плазмова стерилізація, модифікація біомолекул за, за допомогою плазми, наприклад, білків, вуглеводів, ліпідів, амінокислот. Е, активація проліків за допомогою плазми. Зауважте, колеги, це дуже цікавий пункт. Активація проліків за допомогою плазми. Далі. Висока реактивність плазми є результатом різних компонентів плазми. Електромагнітного випромінювання, ультрафіолету, видимого, видимого світла, інфрачервоного випромінювання, високочастотних електромагнітних полів тощо з одного боку, і електронів, електронів і реактивних хімічних видів, насамперед радикалів з іншого. Це говорить Вікіпедія. І тут необхідно дати деякі пояснення. Згідно з загально прийнятими підходами, підходами науки двадцятого століття, феномени застосування плазми в медицині насамперед відносили до впливу за рахунок газів з високою окислювальною активністю, що утворюються в плазмі, а також за рахунок так званих е, часток іонів, електронів та іншого. Однак досліди в програмах останніх десятиліть показали, що впливати плазмою можна також і на закриті порожнини, наприклад, на внутрішні порожнини металичних медичних інструментів, а також, а також, наприклад, ефективно усувати хронічний грибок стопи у спортсменів, у спортсменів безпосередньо через товсті шкарпетки, або ж усувати біоплівки через бінти і гіпс, навіть через гіпс. Це змусило задуматися про те, що вплив плазми може бути пояснений саме електромагнітним випромінюванням. Дослідження Інституту фізики імені Макса Планка підтверджують саме цю наукову позицію. Таким чином, далі необхідно лише підібрати оптимальні частоти електромагнітного поля і потужність плазми як носія. Досліди показують, що завдяки електромагнітному полю високою потужністю від джерел плазми близько тридцяти тисяч вольт, вплив забезпечується на всю глибину людського тіла без будь-яких негативних впливів. І такий вплив показує свою ефективність у застосуванні в онкології, лікуванні глибоких інфікованих ран, а також лікуванні розладів центральної нервової системи. І знову повернемося до такого загального джерела, як Вікіпедія. Плазмова дерматологія. Слайд номер десять, будь ласка, прокрутіть, прокрутіть. Ось, ось так. Шкіра є зручною мішенню для плазмових аплікацій, що частково пояснює недавній бум у плазмовій дерматології. Перших успіхів, успіхів досягли німецькі вчені, які використовували плазмову терапію для лікування хронічних виразок. Ці дослідження призвели до розроблення плазмових пристроїв, які нині використовуються у клінічній практиці в Європейському Союзі. У Сполучених Штатах група вчених академіків з Інституту плазми Найхейма Університету Дрекселя стала піонером у використанні плазми для лікування передракового актинічного кератозу, а також бородавок. Також та ж, та ж група <clears throat> змогла показати багато обіцяючі результ-, обіцяючі результати у лікуванні втрати волосся андрогенетичної алопеції за допомогою модифікованого протоколу, званого непрямою плазмовою терапією. Успішне лікування, плазмове лікування актинічного кератозу було повторено іншою групою в Німеччині з, з використанням іншого типу плазмового пристрою, що ще раз демонструє цінність цієї технології навіть порівняно із загально прийнятими методами лікування, такими як місцеве застосування диклофенаку, наприклад. Тривають клінічні випробування в дерматології для лікування акне, розацеа, втрати волосся та інших станів. Розуміння, а, отримане в результаті вивчення плазмового лікування шкірних захворювань, може також допомогти в розробці нових стратегій плазмової медицини для лікування внутрішніх органів. Холодна плазма використовується для лікування хронічних ран. Попередні результати показують, будь ласка, увага, що терапія холодною плазмою може бути більш ефективною ніж золотой стандарт. Це каже вам Вікіпедія. Шановні колеги, цей пункт є важливий в умовах великої кількості поранень, отриманих українськими громадянами під час військових дій. Розроблений нашою науково-дослідницькою групою плазмовий апарат Платон, протон-плазматерапії показує дуже високу ефективність у лікуванні та дезінфекції ран. І знову цитати з Вікіпедії щодо механізмів плаз, плазмової терапії. Хоча в експериментах було отримано багато позитивних результатів, незрозуміло, який механізм дії є домінуючим для будь-яких застосувань у плазмовій медицині. Плазмова обробка генерує реактивні форми кисню і азоту, які включають вільні радикали. Коли, коли е, ці радикали проникають в клітину, це збільшує окислювальний стрес клітини, що може пояснити вибіркове знищення ракових клітин, які вже і так е, піддаються окислювальному стресу. Крім того, прокаріотичні клітини можуть бути більш чутливими до окислювального стресу, ніж еукаріотичні клітини, що дає змогу вибірково вбивати бактерії. Відомо, що електричні поля можуть впливати на клітинні мембрани з методом електропорації, електропереносу. Електричні поля на клітинах, що обробляються струменем плазми, можуть бути досить високими, щоб викликати, викликати електропорацію, яка може безпосередньо впливати на поведінку клітини або може просто дозволити більш реактивним видам проникнути в клітину. Відомо, що як фізичні, так і хімічні властивості плазми викликають поглинання наноматеріалів клітинами. Наприклад, наприклад, ракові клітини здатні поглинути двадцять нанограм золотих наночастот, нано, золотих наночастинок під впливом доз холодної плазми. Чи є, чи цей напрямок є дуже цікавим, і ми можемо говорити по, по цій темі пізніше. Це були рядки з Вікіпедії, які ми можемо вважати, яку ми можемо вважати більш-менш перевіреним джерелом інформації, принаймні в такій галузі, як офіційна доказова медицина. Дозвольте мені деякі коментарі. Плазмова медицина виявилась надзвичайно широкою галуззю для вивчення і застосування. І саме плазмова медицина може зараз бути надзвичайно ефективно використана для лікування важких інфікованих і неінфікованих ран, а також е, може дати е, деякий кумулятивний ефект у царині лікування раку та інших важких захворювань завдяки, завдяки поєднанню можливостей плазмової терапії та можливостей сучасної фармакології. З нашими напрацюваннями в цій, в цій галузі та обладнанням ви зможете, зможете ознайомитися в прямому контакті у нашому учбово-презентаційному центрі RE-GENERATION в місті Києві. Якщо у вас виникнуть запитання, звертайтеся, і я відповім в приватному порядку, бо це дуже широка і дуже приваблива тема як у терапевтичному плані, так і в фінансовому, бо ця галузь охоплює дуже багатий спектр напрямків та видів захворювань, розладів та проблем у сфері е, здоров'я. Е, Дякую щиро. Е, Я закінчив свій, е, свою доповідь.
Дякуємо, Юрій Анатолійович, дякуємо.
Якщо будуть питання, дасте, будь ласка, співучасникам мої контактні дані.
Так, звісно.